Йшли ми до цього, ми зрозуміли, що це дивовижний проєкт.
Не день, не два.
Тут дитина отримає цю опору, тож далі буде. Кімната терапії іграшкою – це така ідея одного психолога Вікторії Назаревич. Війна накладає такі величезні травми, величезні шрами на наших дітей. І з цим треба було щось робити. Почали використовувати різні відозмінені арт-терапевтичні методики. І це як один з видів арт-терапії, терапія іграшкою. Пройшли навчання більше сімдесяти психологів з усієї України і почали після того створювати такі кімнати.
Я в цей момент відчула, що це просто є мій обов'язок як громадянки України, що для мене це про патріотизм, зробити щось для наших дітей.
Перші кімнати народилися в Бучі, Ірпіні, тому що ми бачили, наскільки це там важливо і там актуально. В Запоріжжі саме ця кімната терапії іграшкою народилася в березні дві тисячі двадцять третього року. Йшли ми до цього достатньо зважено, повільно, тому що це все величезні ресурси – людські, трошки матеріальних і часові.
Це була просто неймовірна купа іграшок, яку віддавали люди, привозили волонтери. Це тут є іграшки улюблені мого сина, який їх з легкістю віддавав, хоча часто дітям це так важко розлучатись зі своїми улюбленими іграшками. Ці іграшки, вони прались просто вночі, і це відбувалось не день, не два. Це просто було на протязі там двох місяців. На районі всі збирали ці іграшки, привозили цілими мішками, ми організовували е, там їх доставку сюди. Дуже круті іграшки поназбирали нові, от один із них, такий красунчик.
Але коли створилася ця кімната іграшки, ми зрозуміли, що це дивовижний проєкт. Він запалює стільки людей навколо, і до нього долучилося стільки людей в місті Запоріжжя, і навіть е, не тільки в Запоріжжі, а по всій Україні. До нас почали надходити іграшки з різних куточків України, з-за кордону, е, організації, люди, діти готові були ділитися своїми іграшками. Запити, з якими ми працюємо в цій кімнаті, це все, що пов'язано з травмами війною, але не тільки. Отримали ми більше вісімдесяти запитів з березня місяця, і поступово ми опрацьовуємо всі запити, і дітки кожної суботи приходять сюди в цей простір, відчувають, що тут безпечно, що тут ресурсно.
А, Постійно ми докладаємо сюди а, зусиль для того, щоб розвивати. Наразі є терапевтична, такий простір, арттерапевтичний куточок, пісочна терапія. Побачивши такий наш позитивний досвід, звернулись з організації «Восток СОС» і створена ще одна кімната, в яку також можуть ходити дітки.
В мене досі є іграшка, яку мені колись подарував тато, коли мені було там три чи чотири роки, і вона досі зі мною, і для мене вона терапевтична. Тож я сподіваюсь, і я вже знаю такі приклади з цієї кімнати, що кожна дитина, яка сюди потрапить, знайде тут свою ту саму терапевтичну іграшку, яка зможе стати її другом або терапевтом, ну або підтримкою. Була історія, коли хлопчик обрав іграшку, саме травмовану, з якимись там дірочками, в неї не було лапки, ну, от, наприклад, як у цієї красуні. От, і е, він лікував її. Тим самим він терапевтував себе і лікував себе, свої травми. Е, тож е, немає поганих іграшок.
Також в наш простір потрапили дивовижні і незвичні іграшки, зроблені Світланою Фідотовою, це майстриня з міста Запоріжжя, яка абсолютно безкоштовно подарувала нам ці іграшки. Це на основі дитячих малюнків. Діти малювали, дітки, приходячи в цей простір, вони шукають дивних іграшок. Та? Коли дитинці кажуть, ти якийсь дивний, і там у дитини нема друзів, тому що він якийсь інакший, то хочеться знайти і інакшу іграшку, таку, як не у всіх. І з нею можна подружитися, з нею може бути комфортно, її можна з собою брати. І отака підтримка і опора через дивну іграшку, яка насправді теж дуже дивовижна і класна, тут дитина отримає цю опору у вигляді таких іграшок. Тож це чудова ініціатива, яка, я впевнена, буде далі розповсюджуватися, поширюватися. В Україні зараз більше вже ста кімнат, я думаю, вже під двісті. В різних-різних містах, містечках. Вже такі кімнати почали з'являтися і за кордоном. Тож далі буде. Якщо ви маєте потребу і е, маєте запит, якщо ваша дитина е, відчуває страхи, тривожності, є травми, пов'язані з війною, е, можна звертатися до активної громади міста Запоріжжя, фейсбук-сторінка, або також у нас є е, сторінка в Фейсбуці е, Toy Therapy Room, терапія іграшкою. Записатися до нас на зустріч, і ми обов'язково вас запросимо і зможемо допомогти кожній дитині. І головне, що дитина знайде друга в цій кімнаті і підтримку, і опору.